Шановні українці, всім доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в одній з лікарень міста Дніпра. Всі ви знаєте про страшну ситуацію, яка трапилась першого березня. Сотні загиблих, сотні поранених хлопців. Е, На жаль, ситуація критична. Всім потрібна допомога. Ми намагаємося закрити зараз по максимуму запитів по Дніпру. А люди дуже терміново, нижня білизна, е, вішалки, оці стоячі вішалки для одягу для хлопців. Електрочайники дуже потрібні для того, щоб хлопці могли собі приготувати каву, чай. Е, Удлінителі, е, переноски,
Туалетний папір.
туалетний папір, гігієна, е, пральний порошок, е, миючий для посуду, для підлоги, е, пральний порошок і для ручної, і для машинок, тому що дуже багато хлопців, дуже багато одягу, шкарпетки, нижня білизна, футболки, шорти, спортивні штани, костюми спортивні. Е, Люди, будь ласка, долучайтеся, ситуація важка. Е, Окрім того, що ми намагаємось допомогти хлопцям на передовій, на нуль особисто їздимо, ви все це бачите по звітам, куди йдуть ваші донати. Ми ще намагаємось забезпечити, допомогти хлопців у лікарнях і у шпиталях. Окрім того, що зараз склалася страшна ситуація, багато поранених в Дніпрі, також багато хлопців везуть, тисячі хлопців везуть з передової у важкому стані. Тому, будь ласка, посилання в шапці профіля, є Приват, є Моно, є PayPal. Також ви можете відправити посилочку на Дніпро, вісімдесят восьме відділення, Дніпро. Сашко Христина Віталіївна, нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять сімдесят чотири триста сімдесят п'ять. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу для наших захисників. Запит терміновий. Не забувайте, будь ласка, заради кого ми прокидаємось і кожного дня живемо. Віримо в свідомих українців, віримо в народ України і не забувайте, що тільки ми можемо допомогти нашим хлопцям. хлопцям. Віри вже немає ні в кого, на жаль. Ми вже наслухались і зрозуміли, що тільки українці витягують Україну. Всім дякую, дякую за довіру, дякуємо за допомогу. Велика шана нашим військовим, всім швидкого одужання, молимось за кожного. Велика подяка нашим лікарям, які добами сидять біля хлопців, лікують їх, вичухують. Віримо в краще, віримо в перемогу, віримо в наших З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Крокуємо далі. Бережіть себе!